Привіт! Ми продовжуємо The Tiny Bang Story. І ось ми піднімаємось, як я розумію, на другий поверх. Знову нам потрібно знайти двадцять п'ять пазлів, аби продовжувати складати нашу частину. Так, я чую якісь голоси, там хтось балакає. Чи це радіо? Скоріше за все, радіо. Це телевізор. Угу. Ой, дивіться, наш дідусь молодий, щось про нього там розказують. Яблука. Так, хорошо. Ні, почекай. Ой, скільки цікавого. Почекай, почекай, почекай. Хочу другий поверх, не треба. Я хочу позбирати пазли, щоб потім про них не забути. Так. Ти сюди. А що тут? Ні, тут не все, чекайте. Так, мушки. Це я на муху тицяла, і воно мене забрало. Дивіться, і сюди можемо піти, і сюди можемо піти. Ого! Давайте, ну давайте вже наверх, раз нас туди тянуло так сильно. Тут будемо збирати. Ой, який цікавий пазлик був. Так, що у нас тут є? О, хорошо. Перша загадка в нас почалася, друга загадка в нас почалася. Ось ця, цей пакунок мене так е, привлікає. <laughs> Так хочеться подивитися, що там за подаруночок комусь був. Ой, тут дивіться. Якась посилочка цікава. Так, хорошо. Це компас, типу? Нам треба один компас знайти. Я так розумію, скласти його. І ще якісь чотири детальки. Хорошо. Тут поки що все. Так, мухи сюди, а ми відправляємось вниз. Що у нас тут є? Так, чекайте, десь світилось, чи це мені від цього світилось? А прикольно, дивіться, телевізор, а тут магнітофон підключений. <laughs> Рибка плаває, добре. Тут... О, ого, ого, прикольно, дякую. А я б і не знайшла. Компас. Ого, неочікувано. Хорошо, дякую. Знайшли компас. Ще тут щось буде таке? Чи одразу компас підемо складати? Давайте. Вже не будемо назбирувати задачі. Так, сюди. Що нам з тобою треба зробити? Ага, лінії скласти, я поняла. Так, трошки важкувато тебе рухати. А я тільки його й можу рухати, да? Скільки разів нам треба тебе прокрутити, щоб ти нам стало як треба. Трошки незручно його крутити, звісно. А, ось так можна. Ні, так не можна. Блін, дуже тебе незручно крутити, хлопче.
Рано чи пізно ж воно має стати, як нам треба. <laughs> Оце максимум, що я змогла зробити. Давайте ще крутити. Взагалі погано. Чи гірше стало? Так щось нічого не змінюється. Алло. Уї! Боже, ж в очах потемнішало. Так, крутись давай. Може, стає тільки гірше і гірше. А тебе точно не можна тут ніяк підкрутити? Це я тільки цим маю? Дивіться, як сумно. Ось ця пімпочка, чому? <laughs> І зараз знову все піде дуже поганецько, да. І скільки мені тебе отако крутити? А що це ви таке придумали? Тож від мене нічого не залежить. Просто крути і чекай, поки воно стане як треба. О, Боже, нарешті, докрутилася. Все, хорошо. Ми тебе склали, що ми маємо? А, а ти більше не даєш ніякого. Це мені треба тебе скласти, щоб було щось далі, да? Ну ладно. Давайте йти далі наліво. Почекайте, я ці штуки не шукала. Ось знайшла одну. Я щось за них забула. Ну, пішліть сюди. Ой, якась тут, яка тут леді з такою короною. Добрий день. Вам не треба допомога з посилками? То щось ви закидалися вже всі в них. Боже, скільки яблук. Це що це? <laughs> Боже, боже мій. А у вас, окрім яблук, ще щось є? Можливо, їх треба потім збирати? Дивіться, їх дійсно дуже багато. Ой, тут щось цікаве. Ага, і що ти хочеш? Щоб ми склали по цим? По кольорам, по відтінкам? А тут як зрозуміти, що за колір? Ну, давайте помаранчевий далі піде. Виглядає прикольно, але мене смущає ось ця остання лінія. Це буде, ну... Хоча, в принципі, це, мабуть, жовтий. Це помаранчевий, або це жовтий, це помаранчевий. Ладно, потім до цього дійдемо. Це вже не так страшно. Так, хорошо. Тебе сюди. Ну, це ніби як помаранчевий. Окей, далі жовтий. Так. Сюди. Ні, ти сюди, оце, мабуть, жовтий. Ну, скоріш за все, зелений, так? Давай.
Це зелений. Зараз ми бистро. Так, залишився мій улюблений фіолетовий і синій. Можна їх... Ой, чекайте, можна їх разом складати. Ось так, все. І знову він з яблуком. Каже, класне яблуко. Опа. Дай! Не віддає. Мадам, що ви хочете? Картина, три яблука, один, одна монетка, да? Кар... Ну, картина. Ага, покажи ще раз. Три яблука. Вона навіть коври продає, дивіться, з яблучком. Так, це для мене поки не дуже зрозуміло, що з цим яблуком. А, все, поняла. Давай сюди, вішаємо. Що ми з тебе можемо здерти? А нічого, я просто після попередньої серії, коли оце на картині потім було те колесо, яке я дуже довго шукала. Ну, я тепер і не знаю. Так, ну тут, мабуть, поки що все. Ось цю штуку тільки заберемо з собою. Будемо йти далі. Далі сюди направо сходимо. Ой, який тут гарний балкончик. Не для літаків. Хе-хе. Хорошо. Ух ти, боже, ну загадок тут дуже багато. Вони всі такі різні. О, о, це буде непросто. Ви мені на це натякаєте, да? Угу. Я так розумію, що жовтий, фіолетовий, а ось тут має бути синій посерединці. Так, а як мені сюди засунути його? Чесно кажучи, в мене щось взагалі нічого не виходить. Тут крутиться лише дві частини, і це якось дуже складно. О, вийшло! О, наклацала. Вау, як гарно. Так, що це нам дає, поки непонятно. Нам треба монетка, да. Неочікувано, але ось і вона. Так, і нам залишився один пазлик. Тут яблучко, дивіться. Посилочка. Да, нам їх треба буде збирати, це вже сто відсотків. Ось останній пазлик. Так, нам треба ще одна ця штука. І одна монетка. Угу. Так, а ти нам що крутиш? Нічого.
А ось вона, остання ця. Давайте ми її одразу впихнемо сюди. Ти впихнеш? А чого ти не впихуєш? О. три три три. А нам що треба? один, два, три, чотири не канає? А я не знаю, який код. А який має бути код? Вибачте. О, може, я десь його могла побачити на камері, наприклад. Такі ні. Угу. Мені здається, десь ось тут має бути код. Так, це в нас є. Давай сюди. Ого. Це що, мій улюблений кросворд? <laughs> Боже, що це тут таке робиться? Щось взагалі щось нічого не понятно. Це останні дві цифри, які нам треба. три, один. Ну, їх можна так вгадати. А як мені їх вписати? А, о, боже мій. Я... Що це таке? Я нічого не розумію. У нас які числа залишились? два і чотири, правильно? По-іншому не може бути. Чи це взагалі не прив'язано до тієї штуки? Якщо взагалі не прив'язано, то без поняття, звісно. Нам як його треба просто правильно поставити? О, нам треба було просто правильно поставити. А я вже думаю, що означає ось це? Це сюди, там Т плюс Т, Т мінус Т. Ой-ой-ой-ой. Окей. І що ми розгадали? Що заново? три, чотири? три, один, три, чотири. А, все, понятно. Так, я щось занадто серйозно до всього віднеслась. <laughs> Я вже там щось надумала. Все, три, один, три, чотири. А тобто ні. Ні? Почекай. А тут один, сім. Це не може бути. три, один, три, чотири. А чого не підходить? три, один, три, чотири. А ні, а це не то. Ми тут бачимо один, два, три, чотири. один, два, три, чотири не підходить.
А може тепер підійде? Ні, я без поняття поки що. А чому я на це можу знову натиснути? Може, я його не довирішила? Але все, воно більше нічого не робиться. Але чому я знову можу сюди зайти і знову його тицяти? Я ще пазлик знайшла, а нам вже не треба. Прикол. Я просто подумала, поки я не знаю, що там робити, я подивлюсь, може десь ще є якісь загадки, які ми не вирішили. І знайшла ще пазлик. Це ж ми якісь бонусні знайшли з вами, чи як? Картина «Три яблука». Може, їй треба три яблука знайти, тільки не в неї. Ну, ось є яблуко, але я не можу його взяти, бачите? А чому? Ця мадам якась поки що сама незрозуміла. А, все, тепер ми можемо. Хорошо, пішліть яблука збирати. Так, окей, перше яблучко тут, друге яблучко я бачила ось тут, ось тут, гніздечко. І ще одне, мабуть, зверху. Ну, це логічно. Давайте піднімемось. М-м- Ні, тут тільки посилка. А як це нас обділили тут яблуком? Похоже. Похоже на то. Може, тут яблучко ще є? Ні, тут немає яблучка. Де нам ще одне яблучко знайти? Що це вона така необережна до своїх яблук? Взяла три яблука, загубила. А... Так, я извиняюсь. Е... <laughs> Я тільки що ще раз спробувала ввести код, і я случайно перетиснула, і три один три два, я щось неправильно там подивилась. Чи це я щось неправильно подумала? Ну, коротше, ладно, воно розгадалося. А, ось і наше яблуко, ми б його не знайшли <laughs> по-інакшому. Ну, ладно. Не знаю, що я там не так наробила, але чиста випадковість мені допомогла.
Хорошо, давайте несемо яблуко, отримуємо монетку і йдемо далі. Хай, хай, хай так буде. На, тримай свої я. А, це ж мені сюди їх треба поставити. О, ну, звісно, особливі яблучка. Дякую, дякую. Класно. Пішли нести яблучко. Ой, яблучко, кажу, монеточку. Так, сюди тримайте. Що нам тепер відкривається? А що нам відкривається? Нам відкрилася стрілочка сюди. І що ти хочеш, щоб я робила з цією стрілочкою? Щось не дуже понятно. Тут нічого не тицяється. Може, нам треба наверх піднятись? Да, ось. Ні. Знову це. Ой, будемо літати. Ну, хорошо. Цікаво, наскільки це довго буде. Да, це зараз до нас прилетить літак. Все зрозуміло. Нарешті, нарешті, нарешті ми долетіли. Ой, ура! Фух. Це було довгенько. Ой-ой-ой. А тут нам куди? А, все, фух. О, окей, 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 все пройшло. Давайте зустрічати наш літак. Де я вже трохи закумарилась, поки там літала. Ще ж не з першого разу вийшло, звісно ж. <laughs> Ай, гарнюнький який. І що ти нам? О, ось нам і треба посилочки. дванадцять штук. Ну, пішліть. Тут була ще одна. Пішліть збирати. Не дарма вони там валякалися. Ось тут одна. Так, ось є. Це теж рахується. Хорошо, давайте наверх. Так, тут у нас була, тут у нас є. Де в нас ще пакунки? Тут все? Ніби не бачу більше. Чотири штуки, я думаю, вони якраз з тієї мадам, яка яблуки свої загубила. Так, три і ще одна. Ось тут все. Ну, хоч з цим було просто. Так, тримайте, будь ласка, ваші пакунки. Все, летіть. Так, до побачення. Це він на цій штучці летить? <laughs> А, і ми летимо. Ми веземо посилочки? Ладно.
Да, ця була, в принципі, ще швидшою, <laughs> ніж попередня, мені здається. Хоча, можливо, так само. Але, здається, ніби швидше пролетіло. Так, добре, давайте складати. Щось ми щолкаємо ці загадки, як горішки. Так, це в нас що? Це куди? Це куди тебе? Це сюди? Ну, сюди я ж бачу. Не хочеш? Ну і ладно. Воно десь тут має бути. Ось ти де. Та чого ти не хочеш? Диви. Ідеально. Ну. Що ти випендрюєшся? Опця. Опця. Тут грибочки, грибочки тут. А тебе куди всунути? Так, давайте розберемось з цією червоною штукою. М, мгм, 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 мгм. Тут ще щось червоненьке, але воно таке маленьке. М, Поки не розумію, куди. Так, ти сюди. Що в нас ще є таке? Ось це зрозуміло куди. Це десь е, сюди. О. Так, а ти. А, ти якраз сюди йдеш. Хорошо. Так. Угу. Так, ти сюди. Ти сюди. А, ось це тут має бути. Можна ось це забрати? А, воно вже тут і стоїть. Тоді ось так. Так, ще грибочки. Тебе сюди. А тебе сюди. О, ось звідки ця червоненька штучка. Що у нас лишилось практично одне небо. А ось ця, а ось вона. Я ж думала, може, я десь не дозбирала щось, хоча ми з вами навіть більше знайшли пазлів, аніж нам треба було. Ну і саме неочевидне. Угу. Щось тут так неба багато. В тій серії не було так багато неба. Ну це десь тут має бути. Тут так темненько. О. Да. Ладно. Так, ось це сіреньке сюди. Ну, чому музика зупинилась? Як я буду без музики складати? З музики не те. Боже, як багато. Як багато неба. І нічого нікуди не підходить.
Ой, тут щось є на кінці, це тут. Хорошо. Так, тут теж щось є. Мабуть, воно сюди йде. По звуку почула, що підійшло. Так, ти десь тут, мабуть. Да. Ой, як багато, багато тебе. Так, а ти куди хочеш? Сюди десь? Да. Все, наскладалась я неба, це останнє. О! Да, ну тут загадки були з цією, з числами. Щось я не дуже поняла, як воно там так вийшло. Якщо ви раптом знаєте, то напишіть. І до зустрічі! Па-па!